Вітаю на каналі Магія Таро. Дивимось місто Нікополь. Припинення обстрілів. Що заважає припиненню обстрілів міста з боку рашистів? Скажіть. Сім жезлів. О, сім жезлів це... Це ще обстріли будуть. Це не кінець цього ще. Ще треба якийсь час, щоб це припинилось. Збройні сили йдуть, йдуть визволяти, йдуть рятувати цю ситуацію. Мир буде. Це буде все вирішено. Повинні відійти війська. Це зараз в процесі. В минулому повішений, що це важко було зробити, це було розтягнуто в часі і нічого не відбувалось. Зараз буде якийсь рух. Таємниця, коли саме. Так, темні сили. Темні сили вставляють палки в колеса, роблять все, щоб якмога більше людей було знищено. Але це не вдасться, бо десять кубків – це праздник, і десять пентаклів також праздник, і це визволення, це свято і визволення, так? Таємниця. Чого та, в чому таємниця, що ще зима буде важка. Чотири меча ще зимою на колінах, ще погано. Що всю зиму ще будуть ці обстріли. Да. Конфліктна ситуація, бої. Потім ситуація зміниться. Підуть якісь уже руйнування, карта дурак, колісниця, колісниця добре, зірки добре. Що з важкими боями. Пов'язано щось з важкими боями на цій території. Прибираємо, що заважає. Оці питання, коли, воно недоречно, ну коли це припиниться, для карт Таро вони видадуть якусь цифру, що, якусь дату, що от тоді. Але це така дата, ну, приблизно, можливо. Це війна і дуже багато впливає факторів на, на ці події всі. Заперечую, то краще прибрати перешкоди, щоб це скоріш припинилось, чим це безконечно дивитися цю дату, яка буде змінюватись від кожного розкладу. Прибираємо все, що заважає. Заперечую, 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 заперечую. Якщо у вас не влаштовує цей мій, мій, мій метод, не дивіться мене, дивіться тих тарологів, коли, які кажуть, коли це припиниться. Заперечую, які не перекривають, а просто дивляться, коли припиниться, і їх прогнози також не збуваються. Заперечую, заперечую, це хороша карта. Так, що ми ще прибираємо? Цю важку ситуацію взимку прибираємо. Заперечую. Цього дьявола прибираємо. Заперечую. Так. І шукаємо, чим перекрити.
Перекриваю. Тобто на картах вийшло, що перекриваю, що зим, зима ще важкий період, ще дуже небезпечно. Небезпечно, погано, холодно, голодно. Так, потім буде відбуватися якісь події, бої, які цю ситуацію змінять на краще і буде визволення, але вже після зими, тобто це весна-літо двадцять четвертого року. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Нікополя, для всіх його мешканців, прошу відвернути біду, закрити небо, щоб не було руйнувань, щоб не було обстрілів, щоб мешканці жили в спокої, без загрози, без руйнувань, без втрат. По Верховному суду да буде так, вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Нікополю, всі дрони, снаряди ворожі, все, що ворог стріляє по Нікополю, прошу, поверніть в місця їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ. Хай весь негатив, всі дрони, ворожі, ракети, снаряди, міни повернеться їм по Верховному суду на їх голови, по справедливості, на їх сім'ї, на їх домівки, та буде так і так буде. Прошу Божого захисту для міста Нікополь. Відвести біду прошу. Буде так. Так. Дякую за те, що мене дивитесь, і до зустрічі на каналі.